Понад 56 мільярдів гривень на підтримку України вдалося зібрати за допомогою платформи UNITED24. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Платформа UNITED24 запрацювала у травні 2022 року. За цей час добровільні внески на підтримку України зробили мільйони людей та компаній з понад 100 країн. І більш детально про здобутки цієї платформи збору коштів розпитаю Олену Ковальську, заступницю керівника Офісу президента України. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Отже, UNITED24 відзначає 3 роки з моменту заснування. Як, на вашу думку, які ключові досягнення платформи за цей період і якими результатами от ви пишаєтеся найбільше?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, платформа була створена для того, щоб збирати з усього світу донати на підтримку України. І, власне, це і є найпотужніший результат роботи платформи, тому що платформа зібрала за період свого існування 1 мільярд, більше ніж 1 мільярд 45 мільйонів доларів. І це найпотужніша фондрейзингова платформа, яка працює в Україні. Я б ще особливо хотіла би підкреслити те, що ця платформа – це не фонд, це дуже незвичний механізм, який працює в Україні. Платформа об'єднує в собі декілька державних рахунків, і гроші, які платформа збирає, вони прямо йдуть на рахунки держави, яка вже працює з цими грошима в рамках українського законодавства. Тобто ніхто не забирає ніяких відсотків, повна прозорість звітності, все в рамках наших законів. Тобто я прозорість цієї платформи теж ставлю як досягнення.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що зібрали за цей час понад мільярд доларів. А можете навести приклади, розказати про найбільш знакові проєкти в сферах, не знаю, відновлення інфраструктури, оборони, гуманітарної допомоги? Які були реалізовані проєкти?
Ну, взагалі платформа покриває декілька напрямків, багато напрямків, і гуманітарний, і оборонний, і розмінування. І в залежності від аудиторії, різні аудиторії по-різному реагують на цілі і на потреби. Ну, це зрозуміло, що, наприклад, іноземна аудиторія, вона буде не так жваво відгукуватися на збори, присвячені обороні чи зброї. Але Найбільш успішний проєкт все ж таки це армія дронів, це флот з морських дронів, і це найбільш успішна історія. В більшості своїй вона успішна за рахунок бізнесів, які долучалися до роботи платформи. Але це не все. Є дуже багато гуманітарних напрямків, медицина. Тобто, наприклад, більш ніж 240 карет швидкої допомоги були куплені на кошти UNITED24. За кошти UNITED24 було відновлено 29 мостів, декілька школ, медзаклади, навіть іригаційний канал. Тобто це просто дуже велика, дуже велика історія, потужна історія, як світ допомагає Україні не тільки боротися, але вже і відновлювати. Тобто я розцінюю роботу платформи як перший крок до миру, до життя після перемоги.
Скажіть, будь ласка, яку роль у діяльності UNITED24 відіграють амбасадори платформи? Серед них же ж і Френсіс Фукуяма, і Скотт Келлі, Річард Бренсон, інші. Наскільки важлива їхня підтримка для підвищення, ну, я не знаю, обізнаності світу про російську агресію, залучення пожертв, коштів?
Взагалі у нас порядка 26 амбасадорів, які працюють з платформою. Дуже різні задачі. Механізм їх залучення виглядає наступним чином. Є збір, наприклад, розмінування. І амбасадори, хто вважає, що ця тема в них відгукується, вони долучаються до цих зборів і вже збирають гроші. У нас, наприклад, лідер по зборам грошей це Тімоті Снайдер. Цей потужний, цей професор, історик, але він реально лідер по збору грошей, по збору коштів. Амбасадори можуть робити свої власні якісь івенти, що вони вважають за потрібне.
Угу.
Наприклад, Річард Бренсон влаштував в США благодійний вечір і під час цього вечора збирав гроші.
Угу.
Але ще є і політична функція. Наприклад, ви пам'ятаєте весну минулого року, коли американська допомога мала затримку для нас, і в березні, і в квітні була досить критична ситуація.
Угу.
Була розмова.
Так, дійсно. Пані Олено, я мушу подякувати вам. У нас час ефірний, ну ви знаєте, ми обмежені. Але я вам дуже дякую за розмову. Це дуже корисно, те, що ми почули. І я вас вітаю. 3 роки – це титанічна праця. Я вас вітаю з цією датою і сподіваємося, що далі продовжиться. Це Олена Ковальська.
Дякую.
Дякую вам. Олена Ковальська, заступниця керівника Офісу президента України, була у нас на зв'язку. Гарного вам дня. Дякую.
Побачення.